Степане Андрійович, це солнцепьок аналоговнєт. Будьте обережні. Україна мати! Рівень русофобії все ще недостатній. Давай! Ти хочеш меч бери, єбаш! І рубай кацапів. Їдь, бля! Вісім років і п'ять мільярдів ракет. Подивись на дітей Донбаса. Люблю достатній запах русофобії зранку. Що скажете, Степане Андрійович? Русофобія ніколи не буває достатньою. Як казав один хлопчик, лише дві речі нескінченні – людська тупість та українська русофобія. Цим хлопчиком був Альберт Ейнштейн. А ви чули, що сьогодні знижки на сирочки? Хтось сказав знижки на сирочки? Треба встигнути в А Т Б, поки всі не розібрали. Я їду за сирочками.
Общий вагон забацаного поїзда.
Укрзалізниця не цінує зайців, а також недостатню русофобію у пасажирів. Моя русофобія достатня. Ти називаєш себе українцем, але стримуєш свій рівень русофобії. Досить обманювати себе. Не існує хороших росіян. Досить споживати руснявий контент. Хочеш змінити світ? Почни з того, що виріж малороса в собі. Ні, українці кращі за росіян. Геноцид – це не вихід. Вони знищували нас століттями. Відкинь сумніви. Поринь у русофобію. Це єдина річ, яку я знаю напевно.
Ти все просрав сьогодні. Тепер поразку проаналізуй і, щоб не зганьбити душі предків, зроби сеппуку. Навіщо цю дурню робить? А ну його к хуям. Давай саке.
Тому що треба не всякою хуйньою займатися, а жить інтересно. Будь русофобом, різати русню, дресірувати свого внутрішнього Арестовича, не будь малоросом та підписуватись на ютуб канал Безрадісного історика. Ні, мій організм не помийка. Ютуб аналітика каже, що ніхто не підписується на канал Безрадісного історика. Ні, не може бути. Ну то це, мабуть, через московський офіс модерації українського Ютубу. Та якби ж то, це через те, що ти нікчема і крінж.
Ні за яких обставин я не підпишуся на Ютуб «Безрадісний історик». Осьо, осьо тобі. І так буде з кожним, хто не підписався. На добраніч.